Для поповнення статутного фонду «Житлоінфоцентр» отримає 4 мільйони гривень. Правда, це не лише на річні потреби, а за кілька років проведених робіт, розповів керівник комунального підприємства Василь Михайлищук. Минулого року комунальники використали 1 200 000 гривень. Цьогоріч передбачено освоїти 2 мільйони.
Напевне, мешканці Коломиї вже побачили і відчули дану роботу з приходу нової влади до влади, відчули, сказати таке, покращення роботи у комунальній галузі. Ви, напевне, бачили, і нові машини по місті їздять, і катки бачу, і асфальт кладуть. Це все завдяки міській раді, міському голові, які звернули увагу, врешті-решт, і на комунальну галузь.
Вдалося провести ремонт м'якої покрівлі за євротехнологіями, встановити нові металеві двері у багатьох під'їздах, поміняти підвальні розводки, розповів Василь Михайлищук.
Після десятки років недофінансувань не все може зразу задовольнити, але є надія, що з допомогою міської влади та за рахунок наших коштів, які мешканці сплачують на поточне обслуговування, ми все ж таки зможемо виконати зобов'язання перед міською громадою. Багато робіт виконано було таких, як ремонт м'яких покрівель, підвальні розводки. Мешканці зразу це зауважують і вони розуміють, що їм потрібне. Двері бачать. Дійшли ми вже до ремонту під'їздів, але ж там по ремонту під'їздів ми все ж таки звертаємо, де найменше заборгованість, робимо там. Бо зробили дах, підвальну розводку, зробили ремонт під'їздів і тоді, якось вже нема стимулу платити, в принципі, мешканцям.
Наразі основна робота проводиться по ремонту герметизації інженерних вводів та димоходів. Це безпека громадян, наголошує керівник підприємства. Вдалося також вирішити багато питань із благоустрою.
За кошти статутного фонду ми зробили ливневу каналізацію в мікрорайоні Леонтовича. Планували на слідчий рік робити вже мікрорайон Лисенка і так всі мікрорайони йдуть, тобто, що вся ливнева каналізація не буде тих боліт, які є перед будинками, води. Хоча кошти квартирні платі їх немає, мешканці нарікають, звичайно, і на нас, хоча то і не є і наша вина. Буде ця робота проведена. Багато ми поклали, як ви бачили, лавочок попід будинки. Але тут теж виникає питання. Одні просять покласти, другі попросять зняти. Таким чином вже десь біля 30 їх поклали, а вже 10 їх зняли. Бо тому що мешканці жаліються, бо молодь наша до ночі може там, святкувати, веселитися, а люди хочуть відпочивати.
Основне, каже Василь Михайлищук, щоб мешканці долучалися до проведення робіт і як мінімум дотримувалися чистоти і порядку у під'їздах та навколишніх територіях.